От та чого ти так кричиш? Я не глухий.
А тебе не болить вухо?
Та відки ти собі таке взяв?
Та бо видів, що ти цілу дорогу держишся за вухо, та думав, що ти не дочуваєш?
Та ні, то то я по мобільному телефону зі своєю жону говорив.
Ей, куме, то що ти собі таке вигадуєш? Який мобільний телефон? А де дроті?
Та які дроті, це мобільний. Запхав собі у шнуфлик та й пішов. А як хочеш говорити із жону чи з кумом, натискаєш один гудзик та й говориш.
Та йди ти.
Але правда грошей жре до блуду.
Ну, куме, ти як щось утнеш, так утнеш. Телефон грішми годувати.
Василь, а як ти з жону говориш?
За допомогою бездротового телефону, але запуск.
А як це?
Набираю в легені побільше повітря і голосом накриваю дві гори.
А, ну ну, бувай здоров.
Іде здоровий з Богом. Ганице!
Гав!
Ганиць!
Гав!
Та не гавкай, кажи, чи встала.
Встала.
Бика почесала?
Що? Не хочу сала.
Я кажу, чи почесала бика.
І молока не хочу, я бринзю їла.
Ти глухний, ти вуха помий.
Що? Впала муха в помиї і в борщ впала.
Ну, я тобі дам помиї. Дивися, аби мені свіжий борщ був на обід. Буде малого не йде вівці пасти.
Що? Кого красти?
Та малий не йде вівці пасти, а гій на тебе.
А, хтось кинув гній на тебе.
Маєш щастя, що мене гризуть по столах.
А, розути тебе і постелити?
Ну, як ти вже в стелю тебе, то вже в стелю.
А, я стелю білила. Ще раз білити, чи що?
Звари мені краще файний борщ з грибами.
Що? З гори прийде горбатий, та який Міша чи Йосип?
Та звари мені файний борщ з грибами. Грибами.
Що? Піти на каву до Гаврила?
Ну, я тобі дам Гаврила, та буде вже викликати на всі гори, йди вже до холєри до роботи. А мій кум таки не дурний, хоч годує телефон грішми, та не має гризоти, що буде вдома їсти.
Ну що, куме, йдемо помалу з хаті?
Та йди, але я не Богу не знаю, чи буду я обідати, чи ні, бо я не догойкав, а жона не дочула.
Та нічого, пообідаєш у мене.
Чуєш, куме, як ти там кажеш, нажимаєшся на один гудзик?
Та ні, ходім, покажу, дивись.
Ну та зварю я твоєму чоловікові фасольок і в желудку повно, і в хаті тепло.